Да, нахуй. Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ох ти, сука, блядь. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Я... А, все, я знайшов. Єбать, я знайшов. Цілуйте мені, сука, попу. Все, я знайшов. Я все сделал. Так, давайте, ремонт село. Ремонт село. Єбать, тут дохуя всього.
У двадцять сім років ми наважились купити власний будинок в селі. Ми вже реставруємо його десять місяців і маємо надію переїхати сюди в кінці літа. У нас немає супервеликого бюджету, тому ми все робимо власними руками. В цьому будинку ми вирішили втілити
Нас це не інтересує. Я якщо сам буду робити, піздець.
Купили хату
Там тільки миші будуть жити, <laughs> блядь, а не я, блядь.
в селі за один мільйон гривень. Пройшов уже цілий рік, відколи ми купили цей будинок у селі. За цей час ми з вами пірнули у будівництво і показували вам все, як воно
Якщо знайду фото до після, скину, заїбав, обійняв всіх.
Дякую, плеєр, дякую велике, старий, кидай.
є. І нюанси, і проблеми, і наші вдачі та промахи.
Дякую, братан. Ти, їбать, він, ти, ти, конечно, напіздував, бля, їбанутись.
Разом із
Ну ти вже сім тисяч скинув, то я вже братан кажу, де ти, ну. <laughs> Будеш кумом мені, блядь.
вами ми пройшли чималий шлях від руїн до перших промінців краси, яка тільки починає вимальовуватися в інтер'єрі. Я безмежно щаслива, що наш блог відгукується у ваших серцях. Ми знайшли не просто підписників, а однодумців і навіть справжніх друзів. Тож ми й далі будемо
Подивіться на цю красуню, боже мій, як наречена просто стоїть. Клас, да?
Є щось толкове, блядь?
Педра, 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 Педра,
То там тут, що ти, тут в хаті можна і сидіти зразу щось.
Новий формат ремонтні історії.
Педра,
А ні, старий, ні, ні, ну куди? Та ми там здуріємо, я кажу, ми за тиждень вже, я вже буду з вами сратись, блокувати, блядь. Ви будете так, цей плінтус вправо, вниз, вліво, тут не так, там не так, долбойоб, там ми пересваримося з вами, піздець. Глянь, що в хаті, тут хуяк-хуяк грядочку пополов собі, зразу засадив, та й собі якось двигаєшся.
Педра, Педра.
Так. У мене так само. Що вийшло, блядь?
Що вийшло, <laughs> блядь? Я не поняв. А, оце? М. <laughs> Ніхуя себе. Ну дай Бог. <laughs> Я вообще ніхуя не поняв. Який супер. Результат ремонту за один рік е, в старій хатині. Це Машка кинула щось. Де звук, блядь? Є звук тут? А.
Наше до. Нам вдалося зробити за рік в старому будинку бабусі.
Давай ще раз.
Це наше до.
Ні, ну тут вода, туди-сюди.
Ось такі кімнати у нас були до початку ремонту. Сам будинок був у досить непоганому стані. Маю на увазі, що стіни тут досить рівненькі, тож
Це правда?
Курва, роблю на стройці, щоб тобі задонатити, хуй зна що зі мною.
<laughs> Старий, блядь. Ну будеш тоді в мене тепер, щоб я тобі вже донатив, братуха. Дякую. Я кажу, заберіть у мене свої гроші, блядь. Мені не надо, блядь. Купіть собі щось лучше.
ми не сильно мучились. А це результат, що в нас вийшло. Думаю, багато хто бачив вже відео з цією кімнатою та й з іншими.
Ви що, сука, ненормальний нахуй?
Просто вирішила об'єднати такий невеличкий рум-тур по будиночку, що у нас вийшло зробити. І найголовніше в цій всій історії, що в кінцевому результаті ми тут жити найближчим часом не будемо, оскільки ми змушені були знову повернутися в місто, так як закрили школу. Проте, слава Богу, бабуся жива і будинок не буде пустувати.
Давайте я до бабусі, до бабусі переїду, та й все, блядь. Нахуй ми займаємося цим, блядь. Та їбать, подивіться, що зробили, блядь.
У нас вийшло. Думаю, ремонту.
Глянь на це, на оце, глянь, глянь.
Сам будинок був у досить непоганому стані.
Глянь.
Маю на увазі, що стіни тут досить рівненькі, тож
Та вообще це пизда, блядь. Блядь, люди делають, прикинь. Плитки якісь, лайфхаки, блядь.
Можна в хаті на тих грядках посадити коноплю.
Нельзя, блядь. Нельзя, нахуй. Не, ну можна, блядь. Але нельзя, я сказав, блядь, засуджуємо, блядь. Хватить мені, блядь, блокировок. <laughs> Засуджую нахуй такі висказування. Так, що можна зробити з дідовою хатою за декілька років?
Бля, чуєте, оце це паркет? Це паркет оце, чи як це називається? Бо таке воно таке приятне на вид піздець, ні? Але мені казали, мені казали, що, що це плитка? Ну да, да, ну ладно. Ну мені теж ламінат? Це плитка, мабуть. А, ну да, ну а нахуя ламінат, то так, ну конечно, це ж от плитку кладуть, блядь, по цих, по, по зазорах. Чи це так все плату, кладуть? Хуй пойми. Ну, по-моєму, плитку отак кладуть. Мені казали, кидаєш отак е, теплий пол, отак кидаєш зверху цю хуйню, воно нагріває цю плитку і тупо пизда. Гарно, піздець. Та ідіть нахуй! Глянь, двері, все, сука, рівненько. Я, ну це фотка з інтернету, я в це не вірю в це. А вы охуели вообще, прикинь! Прикинь, ти тут лежиш і тупо їбешся, їбать, і глянь. І тупо, бля, йобаний в рот. А, ти глянь, що. Ти глянь як. Це дуже гарно, їбать. <laughs> Артур пише, я не вірю, це все вороже і псо. <laughs> Блять, як красиво! Бля, ну в людей смак є, піздець, і все українське, прикинь, все пахне таким культурою. Блять, круто. Круто, піздець. Великий респект вам, хто оце, оце зробив, це, звісно, пізданутись. Так, це хата в селі, робив ремонт там. А ну, чекайте. Я обращаю внимание на стіни, ви поняли? От я хочу просто білі, обичні, рівні стіни. І піздець. Бо там в цій хаті, що я... Бля, ну там видно, я зараз вам покажу. Там е- же ж білять в селах як, якщо хтось шарить. Це ж ізвість, ви поняли, оце. І тут стінам пизда вообще. Тут іменно заліплено, блядь. Отаке воно все горбами пиздує. Вапном, да. І оце все надо нахуй здрати. Воно, типа, на відосі кажеться плюс-мінус, типа, ок, але ти, ти заходи рівні це. <laughs> Ті пише, рівні стіни це дорого. <laughs> Бачите, тут як, ну, десь щось вище, десь щось нижче, десь якісь горби. Така хуйня, треба його, треба його все пере, перероблювати. А може, давайте я напишу е, просто, навірно, ремонт до, після, да? Ремонт до і після. Трансформація кухні за сімнадцять секунд. Оце мені теж треба отак ремонт за сімнадцять секунд. Поняв. Бля, якби ще таймінги писали, розумієш? Якби ще таймінги були. От оце ми зробили за шість місяців, блядь. До, після хата в селі ремонт, але теж набагато буде. Давай так напишемо.
Отож, що нам вдалося зробити за рік в старому будинку бабусі? Це наше до.
Це ж ми дивились. Да, це ми дивились.
Thumbs, skiddly dead dum. They're gonna keep on twiddling them thumbs, skiddly dead dum dum. And so they keep on twiddling them thumbs, skiddly dead dum.
Ну таке. <laughs> Та їбать, тут брусчатка, оце це вже до. Це вже після. Це вже після? Ага. Оце до. Це що, правда теж? Бля, це теж правда чи це хайп? Це отак було, блядь, а отак стало! Мені срочно вже треба почати ремонт.
Жінки смажать млинці, хлопці дивляться стрім, кидаємо донат на ремонт хати. Привіт з Одеси.
Ніхуя мені не, не надо, блядь. Я вам сказав, блядь. Киньте лучше десь, десь військовим щось під, підкиньте. Дякую велике. Привіт з Одеси. Великий Одесі теж великий здоров. Я, блядь, я так і не з'їздив, походу, цього року туди, блядь. Ніде, блядь. Короче. Така хата де? Та похуй на хату, подивись, що з двором зробили, блядь.
О, це в цій самій хаті.
Нарешті починаю показувати, що ми зробили з цієї хати, в яку переїхали три роки тому. Були коментарі, що краще все це знести, та я покажу, що зробили ми. Для початку
Бля, походу, чуєте, дуже толковий дід жив тут.
були коментарі, що краще все це знести,
<laughs> Походу, дід іменно, блядь, дуже толковий дідуган, який жив.
та я покажу, що зробили ми. Для початку ми винесли з цієї кімнати все сміття. Це сміття, коротше, яке я на відео показую вам. І щоб ви розуміли, там не було підлоги, там була просто земля.
Ох, піздец.
Це наш проміжковий результат, і що ми робимо? Правильно, вирішуємо переїжджати. Переїхали ми в цю кухню. Ось так це все виглядало з імпровізованою кухнею, спальним місцем, речі на підлозі. Ну, було весело. Звичайно, паралельно ми робили ремонт в інших кімнатах, тому показую, що вийшло з цієї. Запам'ятали це до, а ось наше після.
Да.
Вийшла невеличка, але дуже затишна кухня. Пишіть, як вам цей результат і чи показувати вам інші кімнати.
Та ми в ахуї. Здали пляшки та й ремонт зробили. Ну, <laughs> звучить як правда і нормальний бізнес-план. Блять, як же ж так роблять? Я взагалі не вірю в це. От я зараз дивлюсь на цю, от на цю я не представляю тут, типа, їбать, топ якийсь. От не можу, я не можу представити це, блядь. Мене не представляється, мене мозк не, не дозволяє, блядь, це зробити.
Батя капець як шарить за ремонти, але є одна проблема, треба його викрасти з Донбасу.
Братух, тоді, блядь, думаю, що останемося без ремонту. <laughs> Інок, дякую велике. Та ні, та скільки, ну, ремонт, зараз е, оцих ремонтників, я думаю, можна знайти, ну, є ж багато всяких, можна і погуглити і так далі. Міша, дивись, я теплу підлогу роблю за одну годину. Тобі зроблю безкоштовно. Так? Богдан, записать контакт. <laughs> Друже, ти їбучий шланг кинув тільки за час. Ти що, пьознутий? Я за всю, ну, ти приходиш в хату, у тебе є підлога, яка отака, блядь, підлога в тебе є, як, як, як у мене, от. Отака, блядь. Отака. На, роби за час, блядь, теплу підлогу мені. <laughs> Ну, та ти що прикалуєшся, блядь.
Це п'ятдесят відсотків роботи, блядь, не роз... Пожалуйста, нахуй. Зняти доски, повигрібати, вирівняти, закласти, блядь, поставити цю хуйню і наверх ще зробити плитку покласти. Оце зробити е, теплий пол, блядь. А не шланга протягнув і все, блядь. А де ж ж зверху ще ж ложиться, рівняється, сохнеться, блядь. То демонтаж, а не тепла підлога? Та пізда, ебать, я вообще вот тупо кретин. <laughs> Я тупо вообще, це нонсенс. Я вообще нихуя не понимаю. Я если сам буду робити, це ж вообще, блядь. Але було б прикольно тако, все, ми з Артуром робимо ремонт в хаті. І пизда нах. Не виключу стрім, поки не дороблю ремонт. І тупо, блядь. семь лет, блядь. <laughs> семь лет, блядь. І дружин собі найдем, блядь, і, дід, і, і діти будуть на стрімі рождатись, блядь, і пизда нах. Го, да, го, давайте, конечно. Це не я вже пішов марафонити зараз.
Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. А єсть поміняється щось, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ох ти, сука.